Привіт! Давай знайомитися із письмовим відніманням трицифрових чисел виду шістсот мінус триста двадцять чотири. Виконувати обчислення потрібно за окремим алгоритмом. Розглянемо шістсот мінус триста двадцять чотири. Починаємо виконувати обчислення з одиниць. нуль мінус чотири. Кількість одиниць зменшуваного менша, ніж кількість одиниць від'ємника. У десятків ми також не зможемо взяти один десяток, адже їх знову нуль. Тому, щоб виконати віднімання одиниць, ми беремо одну сотню, а щоб не забути про позику, ставимо позначку над сотнями. І продовжуємо обчислення. десять мінус чотири дорівнює шість. Віднімаємо десятки. Із сотні, яку ми брали, щоб виконати віднімання одиниць, ми вже використали один десяток. Залишилося ще дев'ять десятків. Від них ми й будемо віднімати кількість десятків від'ємника. дев'ять мінус два дорівнює сім. І віднімаємо сотні. У розряді сотень ми вже взяли одну сотню, тому в зменшуваному їх залишилося на одну менше. п'ять мінус три дорівнює два. Відповідь двісті сімдесят шість.